Олександр Ірванець "Хвороба Лібенкрафта". Ми знаємо Олександра Ірванця переважно як геніального автора геніально-іронічних віршів, автора прози "Рівне ровно". І от ще один прозовий твір. Романом, звичайно, його в повному розумінні цього поняття назвати не можна. Сам автор визначає його як понурий роман. І це справді книга понура і книга, яка є певною політичною метафорою. Безумовно, у образі міста, яке охоплює загадкова хвороба, можна впізнати Радянську імперію. З іншого боку, можна зрозуміти, що це будь-яка тоталітарна імперія, яка придушує все людське. І кожен інакомислячий стає ніби носієм такої загадкової хвороби. Події розгортаються довкола головного персонажа. Він є працівником театру, є актором, і він виявляє в себе ознаки цієї хвороби, тобто він відчуває себе вже парією, персоною нон-грата у суспільстві, і врешті-решт потрапляє у цю резервацію, в якій перебувають усі, хто вражений цією хворобою. В парадоксальний спосіб виявляється, що там, можливо, навіть є щастя.